Привіт, друзі! Я сховалася в хатинці і дуже мало чого викладала в останні кілька місяців. Насправді я дуже багато чого зняла і е, зробила відео тут, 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 тут. Але у мене було кілька причин, чому я їх відбраковувала і не публікувала. Ну, перша з яких е, причин – це те, що в Канаді була затяжна зима, зими тут такі депресивні, і у мене було дуже багато роботи е, у лікарні, що мене зовсім виснажувало. Але а, ще друга причина була те, що у світі відбувалося якесь, ну, просто божевілля, і це здавалося, що просто невлучно було б знімати і викладати. Ну, а про третю причину розкажу далі у відео. Насправді, канадські зими досить депресивні, і у нас на роботі був дуже такий а, завантажений період, коли я приходила додому, просто падала від втому, у вихідні хворіла, і часу на креатив залишалося не так багато. Не знаю, розкажіть мені, який у вас досвід із зимою в Канаді чи взагалі, і як ви виживаєте, і як ви справляєтесь з настроєм взимку. Зараз вже як прийшла весна, літо, починається знову у мене період творчості і хочеться розповідати щось цікаве про Канаду. Ну, друга причина – це те, що як тільки я збиралася викладати чи публікувати відео, у світі і в Україні відбувалися якісь такі, ну, божевільні події, і кожного разу я думала, ну ось, може, почекаю ще тиждень-два, може щось зміниться, якісь більш позитивні новини прийдуть, або люди просто відійдуть від шоку. Але кожного тижня щось таке відбувалося, і нічого краще вже не ставало, на жаль. І я досі навіть не бачу, щоб якісь такі позитивні новини відбувалися, і, чесно, вже не, не можу більше вже чекати. Треба, мабуть, просто рухатися вперед, незважаючи на те, що відбувається у світі. Життя продовжується, треба продовжувати жити і не ставити життя на паузу, і давати божевільним лідерам цього світу контролювати наше психічне здоров'я, наші, наш відпочинок, наш розвиток. Тому, сподіваюся, скоро до нас завітають якісь гарні або нейтральні, більш-менш позитивні новини. І це не буде якось кидати тінь на настрій людей і в Україні, і всьому світі. Ну, а я буду продовжувати вам розказувати про Канаду. Друзі, але насправді я хотіла трошки переосмислити цей канал і навіщо я це роблю і що я з цим буду робити. Тому що, якщо ви, мабуть, помітили, матеріал був на дуже багато різних тем, я, такі як медицина, робота, культура, якась така робоча в Канаді, якісь звичаї, трошки про навіть політичні події або новини. Я просто для себе експериментувала, що мені легше робити, що заходить мені, вам, і як воно підходить під мою персону, як воно лягає на те, у якому контексті я бачу життя і взагалі розмовляю. Зараз не знаю, надовго. Насправді зараз не знаю, наскільки це остаточно, але трошки вирішили змінити фокус каналу і розказати вам різноманітні цікавинки про Канаду, що подивитися, як провести приємний час, чи ще якісь незвичні речі. Тому не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І якщо вам хочеться щось конкретне дізнатися про Канаду, напишіть, будь ласка, мені про це в коментарі, і я вам про це розкажу. Друзі, тому бажаю вам безпеки, миру, добробуту вашому дому. Нехай усі ваші близькі будуть здорові, нехай вони усі будуть в безпеці. Вам бажаю дуже гарного настрою. Слава Україні і побачимося скоро. Па-па!